Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо таку смачну, смачну страву. Я відібрала, отут є така зовсім-зовсім така крупна. Я її відібрала, відкладаю в пакет. Дивіться, яка зовсім така гарна. Це ми з вами зробимо малосольну. Одна буде салака малосолена, а салака така, я її не чистила. Просто добре помила її. Що нам для цього потрібно? Для малосольної потрібно зварити нам розсіл, тому така каструлька я ставлю на газ. І залив, залю туди один літр водички, нам потрібно закип'ятити. Літр води із сюди входить в наш такий розсіл чи маринад, дві столові ложки солі, одна столова ложка цукру, це на літр води, два-три лаврові листочки, чотири-п'ять до десяти духмяного перцю. І в мене є коріандр. І тому я вкину таку добру чайну ложечку коріандру. Це треба, щоб воно закипіло, а потім його охолодити і складу в отакий контейнер, такий, щоб він був такий вмісткий, щоб добре вистачило нам розсолу. Так, так, вода на розсіл закипіла. Додаємо сюди спеції, які ми приготували. Ось і сіль, лаврове листя, цукор, духмяний перець. Все сюди кидаємо. Я додаю сюди чайну ложку коріандра. Ось так. Все змішую, щоб розчинилася сіль. Хвилиночку прокипить, і я вимикаю. І залишу його, доки зовсім не охолоне. Так, все, закипів, виключаю, відкриваю, щоб прохолов. І чекаю, поки зовсім, треба, щоб зовсім, зовсім охолов. Поки розсіл охолоняємо, щоб не гаяти часу, складаємо рибку. Теж складаємо її одну туди, одну сюди. Ось так. Я взяла такий просторний, просторний контейнер для того, щоб багато було у нас місця, щоб розсолу було багато. Чим більше розсолу, тим краще. Така маленька рибка вже завтра можна буде її смакувати. Якщо вас, ви схочете оселедець робити по такому самому рецепту, це абсолютно можливо. Ось так.
Щільненько. Абсолютно можливо, але просолюватись буде десь три дні. Але знаєте, і тримати в розсолі, коли вже буде рибка е, просолилася добре, тримати в розсолі її не потрібно, вона буде дуже солона. Тоді, як за краще почистити, як чистити, голову вичистити, всі оці нутрощі витягнути, цибульки залити олійкою і поставити в холодне місце, накрити кришечкою, щоб не було такого аромату рибного у вас в холодильнику, чи де ви там тримаєте. От, і будете помаленьку брати, уже зайвої солі воно не візьме, вона буде дуже смачна. А тут у нас, у нас розсіл вже вихолов і виливаємо його у лоточок. Розсолу, якщо багато, не страшно, якби не мало. Ось так. Поправляємо рибку, щоб вона плавала, щоб вона була занурена у розсіл. Я поставлю в холодильник. Так, зробили ми з вами таку салаку малосольну. Вона простояла у нас трошки більше доби. Ось так, ось така вона. Розсіл зробився трішечки-трішечки мутніший, так як і повинно бути. Він в міру солений. І я вже не витримала і одну рибку, десь її тут ось так, почистила і шматочок відрізала. Слухайте, це такий смак. Вона в міру солена, мало солена, але яка вона смачна. Вона плотненька, вона не розлізлась. Ну, я вам кажу, смак такий ніжний. Не такого немає, такого яскраво вираженого рибного, такого дуже-дуже-дуже смачна. А що я тепер зроблю? Я рибку почистю. Ось так цибульку я приготувала. І приготувала такий контейнер, куди я складу. І ось так олійку залью олійкою. Зараз я почищу і покажу, що буде далі. Як знати, що рибка вже готова? Ось дивіться, якщо ви взяли і пузико вже таке м'якеньке, ось при надавлюванні, коли надавлюєте, воно ніби тут пузико ось надавлюєте і воно тріскається. Оце означає, що рибка вже готова. Так, рибку почистили, цибульки нарізали. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з друзями. Давайте підтримувати один одного, наше українське, тому що на Ютубі дуже мало українськомовного контенту. Тепер що ми робимо тут? Я беру так на дно, кладу таку подушечку з цибульки. Ось так. Викладаю рибку. А викладаємо так одну туди, одну туди.
Молочко і ікру я не викидала, тому що це дуже корисний такі для нас. Ось так викладаю і поставлю в холодильник, і пропитається ще й олійкою, і буде неймовірна смакота. Дивіться, ось так все це зверху закладаю цибулькою. Цибулька, як постоїть декілька, там навіть годин, це з цибулькою, рибка робиться з таким приємним ароматом, а яка смачна цибулька. І заливаємо це все олійкою. Якщо в кого є <clears throat> пахуча олія, можна додати, але не багато. Можна її змішати просто із такою олійкою, з простою. От так. Дивіться, яка це смакота. Накриваємо кришечкою, ставимо в холодильник і будемо смакувати тоді, коли нам захочеться.